Так, озимий ячмінь, посіяний по дисковці з осені. До цього було 2 роки підряд соя ГМОшня. Поле було досить таке забур'янене, ну, але я його підчистив, зробив з нього по-людськи. Далі під дисковку не вносилось нічого. Далі весною 200 кг селітри і потім друге підживлення 100 кг селітри. Ну, в загальному виходжу на 100 кг в діючі. Далі перша фунгіцидна була цей карбендазим, плюс два гербіцида було змішані флорсулам 20 грам, трибетурона 25. І регулятор хлормеквата десь літра 200 на гектар було. Але цього, як бачу, трохи замало було. В минулому давав півтора, то ефект кращий. Зараз робимо другу фунгіцидну. Трактор МТЗ, бочка 800 літрова. Другу фунгіцидну роблю Амістар Голд. Це є азоксистробін і плюс дифеноконазол. Препарат хороший, стробілуриновий, але дифеноконазол, ну, добре, але було б краще, якби був ципроконазол. Ну, але що вже взяв? Що було, то, тобто то взяв в магазині. Плюс додаю інсектицид, Оперкот, здається, там дві діючі. Дві діючі. Імідаклоприд і лямбда-цигалотрин. Системно контактної дії. Цей регулятор на другий раз не додаю, тому що щось я її забув купити. І бачу, що вже колос виходить, ну, вже трохи пізнувато. Хоча в минулі роки я завжди робив двічі регуляцію. В цьому році щось так затопив. Ну нічого. Будемо надіятися, що не виляже. Ну, але високий. Така маса, потім придеться комбайном помаленьку ходити, щоб це все січкарня дала ради через себе перепустити. Бо, можливо, ще й буду сіяти гречку по жнивну, так як і кожного року. А сіяти гречку то треба, щоб солома гарно було розподілено, а не як-небудь. Так що отак. Отакий покажу вам. Хвороб, якби й таких, то й немає, але для профілактики, тому що передають дощі, треба внести. Там, де є більш густючі ячмені, ну там і ржа полізла, там трошки полізла. Ще буквально пару городиків, і на сьогодні буде все. І тоді тільки на пшениці залишиться зробити другу фунгіцидну. Ну і, само собою, ще колись там третю по колосу. Ось такий ячмінь. Ячмінь досить непоганий. Це є сорт Флемінг, Фламінго. О, нагадав, шестирядний. Ну, в тому році результат, би я його що на другий рік взяв. На городі 30 сотих, це моїм джондіром невеличким, то три бункера практично було. Ну, то есть біля 100 центнерів, біля 100, там вже в кілограмах не знаю точно, але мене радує результат. Та й все.
А ми, значить, складаємося і переїжджаємо далі. Все, пишіть щось, коментуйте. За якість камери вибачайте, знімаємо на Android.